Перший сезон, епізод 49. Усі 30 днів до моменту зустрічі у спортзалі із Сергієм Петрушиним Дана Мухіна плакала, їла, жаліла себе і задихалась в подушку. За 30 днів вона не лише набрала 11 кілограмів і 13 сантиметрів, а й збільшила кількість гнітючих думок у своїй голові. Якось вранці вона прокинулася від того, що по підвіконному відливу тарабанив дощ, а на кухні каструлями гуркотіла мама. І Дану осяяло, що вона вже кілька місяців, як краплею, впала на батьківську шию і у свої майже 30 років їсть мамину стряпню, спить у татовій квартирі і засинає, обіймаючи чужого чоловіка – кота, який щопівроку вирушає на случку до сусідської кішки. І якщо Лесю Подерев'янському довелося відкласти нецензурну лайку, щоб народити дитину, то Дані не завадило б нарешті налагодити особисте життя і почати таки заробляти гроші. Проблема зайвих стрімко нарощених кілограмів ставала все нікчемнішою на тлі переживань про свою нереалізованість і серед чоловіків, і серед роботодавців. Причому ця нереалізованість, як це традиційно буває у дівчат у період зажурної туги, була не більше, ніж вигадкою і багатошаровим накрутом. За місяць нікому не потрібна Мухіна отримала з півтора десятка дзвінків із пропозиціями роботи і близько півсотні смс від Артура з побажаннями зустрітись, попити кави, сходити на вечерю, прогулятись та аби що, щоб поговорити. Але дзвінки були від телевізійників, а СМС писав Головань. А з ними Мухіна вирішила покінчити задовго до ковдроподушкового періоду. Будь на її місці мудра стратегиня Окуніна чи розважлива Тошина, вони б давно зібрали себе докупи. Ілона розіслала б резюме на вакансії, запропоновані не лише на сайтах пошуку, а й проактивно подзвонила б у структури, які її цікавлять. А Таня б зареєструвалась на всіх сайтах знайомств, аби тільки підняти собі самооцінку безліччю побачень. Але Дана була не схожа ні на одну зі своїх подруг. Вона варилася у своїх емоціях, закипала в сльозах і жбурляла нещасним і ні в чому невинним телефоном то у стіну, то у шафу купе, у яку вона думала ще цієї весни ніколи не буде знову складати свої перевезені багато років тому до Голованя речі. Навіть у своєму блозі Дана почала відписуватись значно рідше, що викликало бурхливе обурення всіх її фоловерів, особливо колишньої попутниці в потязі Одеса-Київ Катерини.
Ілона то і діло заспокоювала, і безрезультатно, пробуючи покращити настрій киянки по відеозв'язку. Але, занурившись у роботу, накопичену за час тривалої відпустки, стала дзвонити дедалі рідше. Дана почала перейматися, що навіть її подрузі-лесбійці, яка обіцяла чекати до метеоритного дощу, покликаного перевернути її, Мухіну, орієнтацію, вона більше не потрібна. А новоспеченій Тошині вона сама суворо заборонила приходити в гості з пляшечкою життєствердного просеко. Я хочу повернути людське обличчя, а потім, як належить люблячій подрузі, повторно вислухати твої розповіді про кокосовий місяць і роздивитися всі фотографії. А зараз моя кисла міна не здатна висловлювати радість навіть за тебе, найдорожчу людину у світі. Зворушена Тошина після таких слів ще дужче рвалася відвідати подругу і якось навіть заявилася на поріг мухінської квартири з кошиком цукерок, цитрусових, черешні і таки пляшкою ігристого. Але ввічлива Олена Олександрівна тільки знизала плечима і зі смутком переповіла слова доньки. Не хоче, не може, сказала, потім сама набере. Танюш, ну ти ж знаєш, вона вперта. Подобається їй зараз закриватися у кімнаті і плакати. Так їй легше, мабуть, наодинці. Така наша Дана, без краплі здорового глузду. Одні емоції, але ж ми все одно її любимо. Це так, дуже любимо, кивала Таня, яка ще навіть засмагу не встигла змити. Лишила найліберальнішій мамі у світі кошик-передачку, поцілувала її у щоку і втекла у справах, щоб увечері звільнити годинку третю на другу спробу побачитись із «Я така нещасна». Минуло трохи більше місяця затяжного лежання в ліжку, коли Дана назбирала сумарну кількість кроків на максимум метрів у 200, все ж таки до ванної і вбиральні вона ходила регулярно, і, прокинувшись від криків дітвори, що гралися під дощовими вікнами, вирішила дістати таки із шафи свою спортивну сумку. Діти стрибали, веселилися, кидали м'яча, штовхали одне одного і при цьому так щасливо верещали, що Мухіна вирішила – час стряхнути жир і разом з ним мозок. І тоді рішення прийде саме собою. Рішення, що робити із проблемою, яку вона позначила номером 1 – заробляння грошей.
Петрушин від душі поганяв розлінілу клієнтку, пообіцяв їй серйозну крепатуру на весь наступний тиждень і попередив, що якщо через день вона не з'явиться на тренування, це буде непростимим гріхом. Вже у дверях клубу «Спортсила» Мухіна зіштовхнулася із, як і раніше, приголомшливою Каріною Кошкіною. Блондинка на правому плечі несла рожеву спортивну сумку, а в лівій руці великий синій шейкер. Синій? Дивно. Миттєво проскочило у Дани в голові. На її думку, логічніше в аксесуарах фітоняшки виглядала б рожева банка. І Мухіна придивилася. Із бокової кишені сумки таки стирчала рожева пляшечка. А, ну так, це турбота про Сергія, вирішила вона і привітно усміхнулась. На тренування? Так, ось, вирішила забігти. Давно тебе не бачила, тільки на фотках в інсті. До дівчини підійшов Петрушин і чмокнув кралю у губи, подякувавши за принесений шейкер. Дана з одного боку дуже здивувалась. Факт, що дівчина її тренера розглядала її фотографії в купальнику, здався нелогічним. Але з іншого вона зрозуміла, як зраділа блондинка. Все-таки плюс 10 кг, хай навіть у не зовсім суперниці, але дівчини, яка багато часу проводить із твоїм красеним коханим. Приємна новина для будь-якої ревнивиці. Ревнивицями Мухіна вважала всіх, у кого не може вирости борода, тільки одних із більш яскраво вираженими ознаками, а когось із менш, але однозначно всіх. Тому радісно показушні білосніжні 32 зуби екс-журналістка розцінила виключно як злорадство і внутрішній тріумф бікіністки. Вголос же Карина сказала інше. Я рада тебе бачити, а море, купальник, тобі так до лиця засмага. А я думала, куди ж ти поділася? Навіть брата питала. Я ж тобі казала, ви з ним знайомі. Ну, по-вашому, тебе, шоу, принц, все таке. Так от, я його питала, куди ти зникла. А він жартує наді мною, каже, ти наївна дитина, невже думаєш, що я за нею стежу? А я кажу, ну раптом, ви ж там із тебе всі одне одного знаєте. Кошкіна дзвінко розсміялася, а Сергій ніжно взяв її під лікоть, знявши попередньо з її плеча сумку. Ходімо, Люба, Дана поспішає, та й нам час починати, а то через 1,5 години клієнт прийде і нам не вдасться поганяти кров по м'язах в унісон. Розпрощавшись, Дана, яка таки трохи повернулася до життя, вийшла на вулицю. Дорогою додому вона силкувалась згадати оператора, звукорежисера, інженера чи хлопушку на прізвище Кошкін.
Марно. А прийшовши додому, спекла коржі бежевого кольору, крем шоколадної краси і залила борошняний дім білою глазур'ю. Торт на честь чергового початку чергового нового життя з гантелями, йогою і фотографіями красивостей світу.